Мої вітання, колеги. Сьогодні 21 січня. Починаємо вигонку тюльпанів на березень місяць. Перед тим, як обговорити деякі технологічні моменти, я спочатку хотів би всіх, хто ще не доєднався до нас, приєднатись до нашої спільноти в Фейсбуці, в нашу групу «Вигонка тюльпанів». Це група більш про сам процес, технологію, ну і, звісно, є там деякі оголошення про реалізацію, але щоб ви розуміли, що це група саме для підтримки, особливо тих, у кого недостатньо досвіду або тільки починає. Ну і завжди мені постійно теж цікаво дивитись, як у колег, тобто тому діліться не тільки якщо у вас є якісь питання, там можна прикріпляти фото, відео для наглядності. Якщо, наприклад, є проблема якась, то краще прикріпити фото, так буде більш коректніше, колеги можуть вам відповісти. Також діліться своїми успіхами, це теж дуже важливо, щоб ми розуміли, до чого нам треба ще працювати. Показуйте свої технологічні процеси, якісь ноу-хау, сорти, обговорюйте сорти, особливо постійно це білий сорт. І в пошуках ми постійно якогось ідеалу, а його все якби нема. Тому такі моменти ми завжди раді з вами обсудити, там і наші контакти. Тому посилання буде внизу під відео, в описі або в закріпленому коментарі. Доєднуйтесь і будемо починати працювати. Повертаючись до технологічного процесу, сам термін початок вигонки асоціюється завжди і є з підвищення температури. Тобто, коли ми починаємо піднімати температуру, запускаємо процес вегетації. Звісно, що треба полити, це обов'язкова умова з початком вигонки. Про це ми говорили в попередніх відео, можете подивитись. Також, повертаючись до технологій, ще про опалення. Якщо у вас, наприклад, теплиця, тепловентилятори, і коли ви топите, вентилятори працюють, вони рівномірно розповсюджують повітря по теплиці. Ну, якщо є якісь там закутки, то там можливо поставити ще якийсь додатковий. А якщо у вас точковий обігрів, тобто це якісь батареї, там, якийсь радіатор стоїть, обігрівач, тобто це якась точка, да? Наприклад, під вікном, там, якщо це приміщення, То вам потрібен вже сам вентилятор. Ну, це може бути звичайний побутовий, ось такі, які з повертаючим ось таким елементом, да, який крутиться. Він слугує на даному етапі, змішує повітря, щоб по всій кімнаті, по всій теплиці було, ну, рівномірна температура. Тобто, тому, коли питають, коли включати вентилятори, треба розуміти, якщо це у вас точковий обігрів, то вентилятори повинні включатись з першого дня. І бажано, щоб вони ось такі, щоб вони, ну, повертались. Якщо у вас теплиця і просто по периметру, то це вентилятори потрібні більш потужні, вони там на определеній висоті підвищуються і таким чином також з перших днів працюємо. Я думаю, це зрозуміло. Далі вентилятор, додаткові якісь вентилятори в теплицях, це як додатковий примусовий рух повітря. Особливо це коли дуже висока вологість, або, наприклад, ви хочете різко збити температуру, бувають сонячні дні в лютому місяці, і сонце вже так доволі добре пригріває, тому тоді включаються також вентилятори. Верніше, після поливів обов'язково теж включаються додатково, щоб більше просушити повітря, вигнати додаткову вологість з теплиці. І таким чином якби воно працює. Щодо освітлення, ми вже про це говорили в попередніх більш відео детально, можете подивитись, то ми завжди включаємо освітлення. А, до речі, воно актуальне тільки в вигонці в приміщеннях, майте на увазі, тільки коли ростки досягнуть 5-7 см. Поки ось на даному етапі у нас тут, ну, приблизно 2, максимум 3 см, ми десь ще дня 3-4 не будемо включати. Далі будемо просто включати, підкручувати лампу і будемо досвідчувати. Це також зрозуміло. Поливи, ну, при нашій технології зазвичай це на перших стадіях, перші 2-3 поливи це раз на тиждень. А коли вже маємо ось такий листовий апарат, там уже раз у 4-5 днів. Це, до речі, вигонка на лютий місяць до Дня закоханих.
З'являться перші квіти, будемо про нього говорити. Ось такий стан. Побачимо, як воно буде з реалізацією, це вже таке. А щодо технологічних питань, будь ласка, телефон внизу під відео, якщо потрібна допомога, звертайтесь, звертайтесь до спільноти. Я думаю, що все у вас вийде в добру путь. Бережіть себе і хай все буде добре. До скорої зустрічі!